Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати молоду черешню за схемою чашоподібної крони.
Цей спосіб особливо популярний, бо дозволяє створити простору, добре освітлену крону, яка швидко вступає в плодоношення. Починаю з першого деревця. Обираю 3-4 сильні скелетні гілки, розташовані рівномірно навколо стовбура. Центральний провідник, тобто верхівку, вкорочую, щоб відкрити центр крони. Далі вирізаю всі пагони, які ростуть усередину або перехрещуються. Довгі й тонкі гілочки підрізаю, щоб стимулювати розвиток бічних плодових бруньок. У результаті дерево набуває форми чаші, центр відкритий, а гілки розходяться в сторони.
Ось така вийшла черешня у вигляді чаші. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк та напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий метод обрізки.
А тепер сусідня черешня. Її я формую зовсім інакше, у вигляді колони. Центральний провідник залишаю, а бокові гілки лише злегка вкорочую, щоб вони щільно прилягали до стовбура і не конкурували з верхівкою. Така форма дозволяє дереву рости компактно, економить місце в саду і при цьому воно теж здатне давати плоди, хоч і менше за врожайністю, ніж чаша.
Таким чином, поруч маємо два однакові за віком дерева, але з різними формами крони. Одне у вигляді чаші, інше у вигляді колони. Наступного року ми зможемо порівняти їхній розвиток, як вони ростуть, скільки дають зав'язі і наскільки зручно з ними працювати. Це буде наочний експеримент, яка система формування краще підходить саме для вашого саду.
Цю черешню я вирішила сформувати у вигляді колони. Поставте лайк, не забудьте підписатись і напишіть в коментарях, як вам така обрізка. Всім пока!